Це любов до дітей, це любов до спорту, це дуже приємно, коли ти дивишся, як вони виходять, скажімо так, своєї невеличкої зони комфорту, як вони досягають своїх цілей завдяки тому, що, ну, чому ти їх вчиш. Якщо так коротко, на даний момент я являюсь президентом нашої Тернопільської області по такому виду спорту, як джиу-джитсу.
Вже сьомий рік поспіль Євген Мусаєв тренує тернопільських спортсменів у бойовому мистецтві джиу-джитсу. Сьогодні чоловік навчає цього виду спорту близько 100 юних борців. Попри повномасштабну війну, спортсмени продовжують виборювати призові місця. Так, цьогоріч Тернопільщина вперше здобула бронзу на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу, який відбувся у Франції.
Головним тренером збірної України. В Тернополі 7 років діють наші секції.
Призером став підопічний Євгена Мусаєва Вадим Биць.
На даний момент тренуємо поки що в двох районах. А в цьому році у нас вийшло провести Кубок України у нас в Тернополі, що був представлений Асоціацією джиу-джитсу України. Ми, скажімо так, залишили вдома 27 золотих медалей. Це 27 чемпіонів, із них 15 хлопців, які зараз будуть входити в состав основної збірної України.
З нагоди Дня тренера, який відзначають в Україні 19 липня, Євгену Мусаєву вручили відзнаку за здобуті спортивні надбання. Такі нагороди отримали ще понад 20 спортивних тренерів нашого краю, які, попри все, продовжують виховувати міжнародних та всеукраїнських чемпіонів.
Ми хочемо нагородити і відзначити тих тренерів, які найбільше зробили для нашої області, для України. Якби не ви, ви б не виховали це, не було б у нас цих чемпіонів.
Цього дня, окрім тренерів, відзнаки вручили також і 10 спортсменам нашого краю, які неодноразово підіймались на п'єдестал пошани. Серед них Іван Рудовський. Хлопець 5 років займається армреслінгом та вже має певні здобутки, яким завдячує тренеру.
Віце-чемпіон світу, віце-чемпіон Європи, чемпіон України. Подобається займатися, бо дружба, великий колектив, то все, дружба.
Сьогодні гімн України продовжує звучати на світових спортивних аренах, а наш край збагачується новими чемпіонами та нагородами.